Це рідкісні та найбожевільніші моменти в історії спорту, які, напевно, ніколи більше не повторяться. Спортивні моменти 1 на мільйон. Я насправді дуже хочу це побачити. Пау! Подвійний удар ножицями. Ну, забити такий гол в чемпіонаті – це насправді дуже круто. Але все ж таки я знайшов в інтернеті майже схожий гол, забитий у Таїланді. Тому це вже два моменти на мільйон. Тому продовжуємо перегляд. Я не знаю, чи це задумано так було, чи це вийшло випадково, але він кинув м'яч саме тоді, коли прозвучала вже сирена. Переходимо до тенісу. Ого, прикольно. Ой, чуть, напевно, не розрахував тим, що м'яч прилетить саме туди. Просто ідеально. Просто все в яблучко. Цікаво, з якої відстані вони стріляють? 70 метрів. Вау! Я взагалі ніколи не слідкував за стрільбою з луку, але скільки треба часу, днів, років, щоб просто робити такі постріли? Я думаю, дуже багато. О, кубік Рубік. Це прям битва якась. Ю, на одну мілісекунду програв. Почекайте, я не бачу. У, він так швидко це зробив, що навіть не було зрозуміло, як взагалі це вийшло. У, він врятувався. Хоча це могло дорого йому коштувати.
Back by the number 27. Here he is, through Mandarin.
Що? Що сталося? Може, це так було задумано на відео? Типу, машина перетворилась на мотоцикл?
0 for 2 from 3. And a pull-up jumper around.
Вау!
Again, and then
Він стільки раз прокрутився. Взагалі це можна зарахувати як за 12 очків.
points now for Richardson.
Так, я бачив цей момент, ще коли цей матч показували в прямій трансляції, і в цей момент ти вже думаєш, що все, гол, і тут просто перед лінією виносять м'яч.
Просто crazy. Стільки переворотів зробити. Це прям щось божевільне. Я надіюсь, він не зламав йому спину. Але це виглядало все ніби це не боротьба, а якась гімнастика. <laughs> А напишіть в коментарях взагалі, що відбувається в такий момент під час самого матчу. Вау! Навіть суперник не очікував цього. Але це так, знаєте, зіграно прям на тоненького. Він передав клюшку цьому, побіг і забив. Командна робота, що тут скажеш? Що це? Йоу, просто, просто уявіть реакцію гонщика, якого над головою пролітає машина. Фу, просто подивіться на голкіпера. Зловив кураж. А саме головне, що це не гол. Вау! У нього таке лице було, ніби він знав, що так вийде. Я ніколи такого не бачив, але це виглядає небезпечно. Він з таким обличчям зловив біту, таке відчуття, що він кожен день її ловить. У світі є два типи людей. Перший хлопець, який зліва, який біжить. Другий тип, який ловиться. Він просто залишається спокійним, незалежно від обставин. Ха! Він просто розвернувся і побіг назад. Типу, йому вже не цікаво забивати такі голи. В кожному матчі такі залітають. А що це за теніс? А, знайшов. Це якби різновид тенісу має назву падл. Падл теніс. Але подивіться, що він зробив. Вибіг з корту, потім епічно повернувся в гру і забрав свої очки. Професіонал. Взяв клюшку. Ух. А так взагалі дозволено? Напишіть мені в коментарі, дайте мені знати. Ух, який гол. Ну і цей гол також багато хто бачив. Ух ти. Я думаю, що це точно трапляється один на мільйон.
Вау! Молодець! Дограв до кінця і допоміг команді не пропустити гол. Ого! Оце так стрибок. Цікаво, він так тренувався на своїх одноклубниках, чи це вийшло просто інстинктивно? У, подвійний нокаут. Жорстко. Командна робота просто на високому рівні. А де шайба? А, вона впала йому в штани. І гол зарахували, тому що він заїхав прямо у ворота. Вау! Я думаю, вам сподобались спортивні моменти, які трапляються дуже рідко. З вами був Віталій Голубєв. Побачимось в наступному відео.